І так, всім привіт, друзі! З вами я, Нубік Міккі в Майнкрафті. І сьогодні я вам, знаєте, що скажу? Це буде сюрприз, я вам зараз прям не покажу, я вам покажу тільки, що я виправив з попередньої серії. Так якби ви ж пам'ятаєте, типу, на мене в попередній серії нападали зомбі дуже великі. І знаєте що? До мене прийшли ще раз ті кріпери зі скелетом і сказали, що я маю чекати нових друзів в гості, і там має бути мутант скелет, ну, коротше, армія скелетів з зомбі, але зомбі там менше має бути. І бачите, до речі, я тут поклав. Ой! Ой! Секретний люк, коротше. Блін, холодно, капець. Ой, ще раз горів, капець. Блін, треба якось тут змістити чуть цю лаву, напевно. Фух, блін, гаряче. Ну, коротше, я вам хотів сказати про те, що на мене нападати будуть, і мені треба підготувати якісь пастки, так якби. Як ви бачите, я вже вам тільки що сказав про те, що я виправив, бо, як ви можете замітити, тут люк, так якби потаємний, сіте, я це викину. Тут є такий люк, і це він відкривається, до речі, дивно. Він, якщо буде відкритим, це все одно не буде видно, що він відкритий. Дивіться. Оп. І все, бачите, я можу спуститись і все. І люк треба тепер закрити. Все, закрив. Бачите, не можу. І ще є отут таке приміщення, я його викопав, я тут планую потім ще стіни доробити, що я так якби бункер такий зробити, якщо вони прям так сильно нападуть. Але сказали, що ці скелети будуть дуже сильні, взагалі, ой, наоборот, дуже слабкі. І ще дуже цікавий факт. 3, 2, 1, подивіться. Я зробив так би таку міні-корону в себе в голові, що в ній можна сидіти і з лука відстрілюватись, так би, щоб я не випав. Ну і так як я вже сказав, ті скелети будуть не дуже сильні, тому я з ними мав би швидко досить справитись. Ну, вони слабші будуть за зомбі, це точно. І тепер час вам показати те, що я хотів. Ви готові? 3, 2, 1. Подивіться просто. Тут, до речі, оцей молот, він дуже прикольний. Я його в попередній серії з того великого зомбі вибив. Він дуже сильний, ви не уявляєте. Він такий, як залізний меч, але в нього ще є така штука, що він може по землі отак урону наносити. І ще, до речі, так як сьогодні 14 лютого, я вас всіх вітаю з цим святом, я вас всіх дуже люблю. Від Мікеланджело. Так, тепер мені треба лаву, я хочу механізми зробити, але не знаю, чи в мене часу вистачить, бо вони швидко прийдуть, мені це сказали, то що вони там за годинку прийдуть буквально, тому мені треба цей механізм швидко зробити. Почну я тут копати, так, оп, оп, оп. Я, напевно, три отак в ширину буду копати, але треба як можна швидше, бо самі розумієте, треба спішити. Це реально ж, типу, капець. Так, копаю, копаю, копаю. Ну, я до вас підключуся, коли вже я це все викопаю. Так, оп, оп. І так, друзі, я вже, в принципі, викопав цю яму. І, в принципі, я вам зараз покажу, що я зробив. Так, оп.
Так, отут таке. І ось тут. Ну, в принципі, отак треба тут ще землю вирівняти, бо вона, бачите, як тут криво стоїть, некрасиво. Треба цю ямку залатати, я ж землю так якби викопав. Землю викопав, і бачите, тут так якби такий прохід. Але мені здається, що я цю пастку не доробив, бо я ще не знаю, як її правильно зробити. Я єдине, що можу, що якщо на рычажок натиснути, то там має потекти лава. Ну, так, стійте, оп. Я, коротше, не знаю, правда, як реально ці механізми правильно робити, ці всі оці технології, всі. Я взагалі в цьому не розуміюсь. Я ж нубік, мені цього. Ну, стійте, давайте перевірю. Ні, так не працює. А якщо я отак redstone зверху покладу і так. О, стійте, кидає. О, та реально кидає, подивіться. Ой, стійте, де п'ята штучка? Ще раз натисну. Ну, коротше, друзі, в принципі, я до вас, як ви бачите, відключився досить надовго, так як я не розумію взагалі, що там в тих механізмах, тому не знаю, чи вийде, я поки що спущусь вниз, візьму поршні. До речі, я з цієї скриньки яблука переклав на, ну, так би в ту скриньку коло ліжка. І я. Ой. Так, двері закрию. Блін, то вже, правда, чуть, знаєте, якось хмарно стає, дощ, напевно, буде, але нічого. Хочу подивитися, як з поршнями тут буде працювати, але я не знаю, чи у мене з поршнями вийде. Покажу, я не розумію ні в чому. Я не розумію це, ну реально не розумію. Так як математику. Так, зараз стійте, от сюди землю покладу. Так би теоретично, коли я нажимаю на рычажок і проведу там redstone, то поршні мають підніматися. Але я так не знаю, як зробити. Ну, коротше, я до вас, якщо відключився досить, не знаю, чи надовго, але я вам хочу сказати те, що в мене з цими поршнями нічого не виходить. Взагалі нічого, просто. Ой, лава. Хух. Я зміг вижити. Там просто реально, там в мене не виходить нічого. Розумієте? І я хочу з цим щось зробити. Бо я не, ну реально я не розумію. Я не знаю, чи я навіть на той рычажок встигну буду нажимати, коли, типа, цей лаву треба виливати. Ну, коротше, механізм, я не знаю, я його, напевно, якось буду робити, буду своїх друзів питати, напевно. Там в Леонардо, в Донателло спитаю, наприклад. Ну, бо я не знаю. Я вже цю лаву, до речі, досить швидко закриваю, так якби я вже навчений нубік.
Ну, коротше, треба так ось тут провести, і теоретично я вже закладаю і працює! Але тільки з одного. Ой, як забрати? Ой-ой-ой. Кстати, я відро візьму пусте і. Оп, все. Ну, коротше, механізм, як ви бачите, працює. Лава реально виливається, але тільки з одної сторони. Ой-ой. Ви бачите, що тут дощ? Я вам казав, що дощ, напевно, почнеться. Ой! Ой. Я впав в лаву, капець. Треба перестрибнути. Оп. І я хочу оце підібрати. Ой, а де броня? Ой-ой-ой. Моєї броні нема. Ой, ще раз. Ну, коротше, я до вас підключусь, коли прийде дощ, і піду ще броню пошукаю, в принципі, бо реально цікаво, де вона може бути. Ну, коротше, друзі, я пошукав броню, і броня там є. Вона зараз в скрині. Йо-майо! Що це таке? Ви ж це що? Це? Ну, подивіться, бачите, я броню знайшов, і яблука я вам казав, що я їх приклав. Так, бачите, мені треба тепер це все надіти. Оп, оп, оп. І все, взагалі крутий нубас. Йоу. Ну, коротше, треба взяти, оце перекласти. Далі яблука, яблука. Лаву візьму, якщо вони за мною бігати будуть, то я так би їх лаву розлию, і вони цей. Ой. То вони почнуть горіти. Ну все, готово, я одне яблуко з'їм тільки, щоб відрегенеруватися, бо я взагалі, як ви бачите, дуже покоцаний. Ну, коротше, все, може дивитися, я, напевно, почну на них з лука стріляти. Привіт, лошари! О, вже в лаву, бачите? Оце, до речі, огородження з лави, воно, блін, половину цієї армії може знищити. Оп, оп, все, я знищив. Кажуть, що це взагалі дуже слабенька армія, я вам це казала. Це взагалі має бути найслабша армія, з якою я бився. Але вони кажуть, що це тільки перша. Тобто наступна серія так само може бути про те, що скелети прийдуть. Оп! Я їх буду взагалі бачити, як я гарно вже б'юся, я вже про. Скоро буду професіоналом. Так, але професіонали якісь взагалі, вони вибирають алмази замість золота. Це ж капець, реально. Так, сіти, я яблуко з'їм, бо з яблуком я в лаві горіти не буду. Оп. Все, ой, сіте, що там? Зомбі! На! На! Ой-ой-ой. Він так швидко бігає, до речі, я вам це хочу сказати. І так. Ой, сіти, я люк не туди накрив, блін. О, все. Треба покласти лаву і цей. Все, люк. Але цей люк має бути за землі, а не з камня, блін, капець, все. Тепер треба до тих лошар йти, я готовий. Привіт, лошар, ідіть за мною. Та в пастку, в пастку, я їх в пастку заганяю свою. Блін, а вони ще з іншого боку напали. О, боже, мене оцей молоток, чи що це? Молот? Я не знаю, як воно правильно називається, воно мене врятувало. Давай на рычажок! Та блін, я не встигаю на цей рычажок нажати. Оп. Блін, треба з'їсти яблуко, щоб цей відхилитись по капець.
Ух, йо-моє, великий скелет-мутант. Це капець. На, на! Все, сюди його. Оп, оп, оп. О, ви до мене не дістаєте, я до вас дістаю.
Цей скелет буде сильнішим.
Що, що? Ой, що ти? А, ой, все, те нема що сказати. Він там щось про скелета, то що він буде сильнішим казав. Ну, коротше, все, нема їх? Реально нема? До речі, я з тим механізмом реально, я, напевно, цю пастку заберу, вона погана, якось не працює. Сіто, я потушу стільки, оп. Бо реально якось вогнестійкість. Але я їх виграв, ви бачили, це я взагалі профі тепер. Але вони сказали про те, що цей скелет буде сильнішим. Це капець, правда, але нічого. Так, то я наверх підніму, щоб попрощатися. Ну, в принципі, вони мені так критично, знаєте, нічого не поламали, як зомбі. Зомбі мені там, блін, половину хати розбомбили. Ну, а з вами був я, Нубік з Майнкрафту. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па, всіх з Днем Валентина!